Ви на каналі «Грай з нами». Сьогодні будемо грати в Roblox. І я завітав не сам, а з моїм другом Денисом. Привітайся, Денис.
Я прилетів.
Денис, привітайся.
Привіт.
О. Так, Денис, я тебе не бачу.
Зараз підлечу.
А, що, я бачу, привіт. Чи то ти?
Сідай. Сідай.
Ну, зараз біжу до тебе. О, привіт, Денис.
Я готовий зльот.
Так. Алло, а чо я не можу? А, все.
Раз, два, три.
Давай.
Тільки не пригай.
Добре, добре, не буду.
Секунда. Раз.
Я не пригаю. Блін, а тобі добре, ти тут сидиш, а й мені стояти треба.
Ну, я можу поставити великий самоліт.
А, я поняв. Ой-ой.
Секунда.
Я ледь не впав, Денис, ти що? Ай!
Все, поставлю більший самоліт.
Ок, давай. Ой, що це за самоліт? Я застряг в ньому. А, хух, вибрався. <laughs>
Буде вже удаляти. Тут вхід.
Добре. Давай. О, все.
Сідай на любе місце.
Добре, я тут.
Я поки сяду на командне.
А ні, а я знаєш де?
Сідай біля мене.
Добре, я тут таке хочу зробити.
Зараз помалу будемо літати.
Почекай, але в мене все глюки, все глюки. Почекай. Почекай, зараз мені треба респавну.
Ядерний театр.
Я вилетів.
Я на 300 кілометрів.
Давай, я до тебе біжу.
А крило відвалило.
Денис, я до тебе біжу, просто ти мене викинув.
А мій самоліт перевернувся. А!
Я рятую тебе. Просто я не дуже пам'ятав, де ти.
Секунду, я зараз поставлю великий дуже. Десь тут зараз має бути. Я в ньому заспавнився.
А.
Я величезний самоліт.
О, я бачу, я бачу. Це червоний такий?
Та, величезний.
А, о, добре, я бачу цей. Якраз там буде багато місця, бо ну що це за самоліт такий, без ніякого місця, такий ся глюки трішки.
Ззаді мене зможеш сісти.
Ну добре, зараз я от біжу до чого. Нічого ж, диви, який тут кораблі.
Та, це мій. Бо біля мого точно таке ж.
Ага, добре.
Я поки буду взлітати.
Угу. А чо? А я де? Буду. Алло, чекай мене, добре, пліз. Не лети, не лети, не лети! Ну куди ти полетів?
Сідай.
Добре, добре, я вже от.
Блін, мій самоліт розірвало. Із-за іншого самольоту.
Просто я не знаю, де вхід. Я просто кругом ходжу. Чого це? Я.
Фух, виліз. Секунду, я зараз.
О, я бачу вхід.
То не мій, то не мій.
А, то не твій.
Зараз я поставлю другий.
Ну ок.
Ок.
Па?
О, все.
Все, окей.
А, ого!
Сідай.
Нічого собі не ж добре, але не лети без мене. Я хочу вже нормально політати.
Добре, сідай. Ззаді мене. Щоб на самий верх.
Наверх.
Та туди. Ззаді мене сідай.
Ой. Все, сів.
Ми готові к зльоту.
Погнали.
Без крила.
Ой-ой-ой! В мене камера все віся.
На 300 кілометрів.
В мене камера трясеться. А! Ой, мене зараз кине. А! У!
Вітя, для чого ти?
Я! А!
Ми в космосі летіли.
О!
Ми на 300 кілометрів летіли.
Нічого собі, я просто заспавнився на якомусь чекпоінті. Не, давай краще я заспавню якийсь літачок.
Вибирай.
Я отакий от.
То самий великий.
Ну, я знаю.
О, я в своєму самольоті заспавнився. Або в якомусь іншому. А, я походу в твоєму заспавнився.
Так. Моєму?
Та, бо я в самольоті.
Ну, добре, зараз.
Думаю, його хитає.
Я не знаю, десь добре. Зараз я тебе знайду. О, десь я тебе бачу, ти ж.
О, привіт. Що все трясе?
Привіт, ой. Я не знаю.
Та розірвало. Виходимо швидше, поки вхід не закрило.
А! Тихо. Ой, я вибрався, я встиг вибратись.
А я політаю.
А я вибрався, встиг. Але як такими літаки цей так швидко бомбардуються?
Я теж. Секунда, дай я поставлю.
Ну, добре, і на цьому ми будемо закінчити. І не забувайте поставити лайк, підписатися і всім па-па.
Вітя, я поставив інший самоліт.